Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний онлайн. Постійно у штабі та ради Сирському пишуть, що генерали спілкуються. Залужний намагається допомогти всіма силами. Четвертий день усі ЗМІ і телеграми гудуть за Кураховом, зазначаючи, що наші хлопці там на наті в котлі та оточенні. Так, вони нищать окупантів, сотні загиблих, вбивство, смерті в кожному кроці, але і вони не титани. Командування робить щось. Ситуація на фронті критично важка. Солдати українці Залужного Зеленського просять повертати Залужного і його бойову команду. Тарнавського, Драпатого уже поставили. Далі Наєв, Муженко, Залужний, Шаптала. Потрібно рятувати хлопців і не допускати кураховських котлів, пишуть телеграм-канали. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Покровському та Курахівському напрямку важка. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомогти армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиним. Ворог в Москві, в Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для Сирського і армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за зраду свою поплатять потім. В той же час народу та стихійні мітинги кожного дня виходить та скандує всупереч негоді та скептикам та всупереч тим, хто облизує владу, як персонажі з британського фільму «Стоунберг». Облизував язиком ванну, де купався його кумир, а потім, riдаючи, голий дрочив на його могилку. Народ вийшов і показав владі, хто він є, пише журналістка Людмила Семенюк. Далі мовою оригіналу. Приготовлені автозаки тихо ретирувалися разом із поліціянтами, яким хтось розумний, очевидно, пригадав, що одинадцять років тому так само спершу вийшла жменька студентів, а вручення поліції у їхній пісні закінчилося масованою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою з термосів та щиро спілкувалися і сміялися з приводу того, що не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова, але смисл її у тому, що якщо помножити на два на два і далі згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли вони будуть на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами у цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися у спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.